Зимовий сон. Настала пізня осінь. Листя з дерев облетіло, вітерець став холоднішим, а сонечко сідало все раніше і раніше. У лісі панувала приємна метушня. Скоро зима! Час готуватися до зимового сну. Ведмедик ніс до своєї берлоги м'які мохи та сухе листя. Чим м'якше ліжко, тим солодший сон. Білочка Калина складала біля свого дупла купку шишок, а їжачок Тупотун запалював у своїй нірці маленький жовтий вогник, нічник зі світлячка. Високо на дереві кажан Шухлик уже звисав догори лапками. Тільки маленьке зайченя Андрійко не могло заснути.
Всі звірята вже сплять, а я все ворочаюся.
Ліс спав під місячним сяйвом, десь гукала сова, а сніжинки почали повільно кружляти в повітрі.
Піду запитаю в інших, як вони засинають. Може, хтось знає секрет?
Він постукав у дупло до калини.
О, хто там? Це я, Андрійко. Не можу заснути. Як ти це робиш?
Це просто. Я беру найкрасивішу шишку, кладу під голівку і одразу сниться, що я стрибаю по деревах. Знайди собі щось гарне і будеш спати, як я. Андрійко повернувся до нірки і приніс найгарнішу морквинку, що знайшов, поклав під голову,
Але морквинка була твердою. Ой-ой-ой-ой, це зовсім незручно.
Андрійко поплівся далі лісом і зустрів Шухлика, який висів на гілці догори лапками.
Шухлику, допоможи, я не можу заснути.
Ти просто неправильно лежиш. Треба висіти догори лапками, тоді кров у голову припливає і спиться чудово. І кажан закутався в крила і захропів. Андрійко повернувся додому і спробував стати на голову в кутку нірки.
О, ні, це не працює. Запаморочилося і лапки затерпли.
На дворі вже випало багато снігу, коли Андрійко добіг до нірки Тупотуна.
Допоможи, я не можу заснути. У тебе, напевно, немає вогника. Без нього темно і страшно, а з ним затишно. Знайди собі вогник,
сказав їжачок і сховався в нірку. Андрійко побіг додому і спробував запалити нічник, який знайшов. Але світло здалося йому занадто яскравим, і в нірці стало спекотно.
Мені світить прямо в очі. І так спекотно, дихати нема чим.
Раптом біля входу в нірку Андрійко почув тихенький дзвінкий голосок. Це була Дрімонька, маленька фея сну, що літала по лісу і допомагала звірятам засинати.
Чому ти не спиш, маленький? Я не можу заснути. Я вже все перепробував.
Калина любить шишки, ну бо вона білочка. Шухлик висить догори дригом, бо він кажан. А топотунчик спить при вогнику, бо йому так спокійніше. Але ти ж не білка, не кажан і не їжак. Кожен засинає по-своєму. Не слухай, що кажуть інші. Слухай себе, своє серце. Від чого тобі стає тепло і спокійно. Андрійко задумався і раптом згадав, як мама обіймала його своїми м'якими лапками перед сном, як вона гладила його по довгих вушках і тихо мурликала колискову.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, там ми будем ночувати, дитиночку колихати.
Від цих спогадів на душі стало тепло і спокійно. Зайченя солодко заснуло. Пам'ятай, найкращий спосіб заснути – той, що підходить саме тобі. Слухай своє серце.
Сподобалась казка? Підтримай нас, будь ласка.